З вами я, Влад Хакер, і сьогодні я хочу зробити пранк над гравцями Брукхейвен. Я хочу перевдягнутися в дівчину. Так, підписники, зацініть мій скін, я вчора робив собі. Отакий от. І підскажіть в коментарях, як вибирати оці, а то я не розумію, чого просто. Так, тут мені треба оцей. Ну, коротше, він мені прикольний, я його назвала так. А то в мене навіть от він не пропадав. От. І я не розумію просто. Окей, знімаємо все. Перезапускаємо скін. Такий я виглядаю. І, коротше, будемо дівчат ще робити. Так. Не, спочатку, коротше, треба волосся якесь, так. Якесь гарне. Блін, нема гарного волосся. О, сеньоріта. Що це, підписники, як ви думаєте? Таке якесь? Ні, ні, ні. Точно не для мене. Та хай поки що буде, ні. Ну, це попробую. Хай поки що буде сеньоріта. Мені іде, я думаю. Так. Так. Де оце все забрати? Колір шкіри. Такий от. Так. Та тут. О, от. Ой-ой-ой. <laughs> Підписники. Я не знаю, я може буду довго робити, так що може дві частини бути. Тут щось є для дівчат. Може, навушнички такі. <coughs> Да, вроде все. Не. Так, тут я вибрав. <coughs> Так. Тут щось. Це що, рюкзак? Ні, рюкзак не потрібен мені.
Ні. Так. Підписники, це буде довго. Я буду робити. Так що я зупиню відео і покажу вам, що я зробив. Підписники, подивіться, якщо нажати оці Hello Kitty тапочки, подивіться, що буде. Я замітив просто от що в мене поки що виходить. О, гарно. Ну, я думаю, норм. Поки що. Блін, підписники, мені треба перероблювати все. І бачите, я поміняв футболку, а в мене все одно цей череп я забув. Що мені треба все міняти. Отак. Підписники, коротше, я перероблюю скін. Так, все, підписники, я зробив і фінальний штрих. Все. Оцініть. Ой, не туди. Оцініть мій скін. І якщо за 3 дні набереться 3 лайки, я буду ходити в цьому дуже довго. Десь 2 місяці, 1, 3 десь. Ну, ні, десь 2, 1 місяць. Отак буду ходити в цьому. Я говорю правду. Так, щось напишемо зараз. І підемо до хлопця якогось. Окей, напишемо по російському, а то багато де хто грає на російському. Прикиньте, дивіться, що я зараз напишу. А, ні. Окей. От, бачите, там є хлопець. Все, пишу. А, він просто пішов. А ну, нам ще треба походку вибрати. Жіночу. Є, ну, як. Так, попробуємо.
Так. І пробуємо оцю. Жінку. Не, ну так нормально. Все, і я такий, короче. Так, когось будинок можна? Хай. Рус. Я написала то Рус. Я напишу Ukraine. Що я з України. Ук. Ра. І. Н. Ukraine. А, напишу ще I'm. Що я з України. Так. І. Ой. I'm. Ukraine, і можна прапор. Все пише. Я з України. Я був в Україні, став українкою. Later. Можна в хату. Вони реально думаю. Ах, мене забанили. Мене забанила кака. А, то вона з Росії чи що? Окей, підемо ще один якийсь. Що тут тут беконки? Ні, до беконки не йдемо. Йдемо до бекону. А, ні. Опана. І в неї скін як поганий. В неї поганий скін, що може вона і не вміє банити. Це добре. А ні, тут дитячо. А це типа підвал. Опана. Ні, мені не сюди. Ну, Ой. Блин. Не вміє банити чи ні? Ха-ха. Де це другий? А, о, другий. Можна і ограбити зразу. Беремо бомбу. І йдемо сюди, сюди. А, її ограбили. Жаль, окей. Йдемо в цей. Так, підписники, вони видалили хату, але заспавнили цю саму тут. Так що ми йдемо сюди. Ух, ти що ж, хочеш банити, да? Да? Банити? Я в дощ бігаю. А, і тут закрито. Окей, беремо спальний мішок і десь ззаді. Щоб він не побачив. Блін, дощ. Да ну, давай. Підписники, тільки зупинив відео. Зразу нормальна погода. Геніально. О, все, підписники, я поставив. О, це лазер прям. Ай, нема дозволу. Блін, жаль. Окей, телепортуємося в другий будинок. Давайте в цей. Його дуже легко грабити. Ви бачите, дівчина ходить по всім будинкам і грабить. Опана. Опана. Опана, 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 опана. Закрила. Ах ти дура. Вона закрила будинок. Закрила його. І вона закрила його. ПЖ, постався, ПЖ. А. Все. Чого я зразу до цього не додумався? Я хочу там, де дискотека. Де там дискотека? Цей будинок.
Що так? Ага. Значить, це мій дім. Окей, ми йдемо швидко. Так, де воно? А, угу. Йдемо сюди. Окей, підписники, зараз буде все. А! Ви серйозно? Фігня повна. Тут. І ви думали, для чого? Дивіться. В аеропорт я покажу дві секретки, якщо ви знаєте. Знаєте, для чого ця червона карточка? І знаєте, як там відкрити? А дивіться, ми беремо. Йдемо сюди. І тут у нас Я забув, як це на українському, не скажу на російському, истребитель. От. От такий. Він розганяється, ай, до 200 км в годину. Так, де той аерік? Все. Дивіться, підписники, і швидко йдемо, то часу майже нема. Дивіться. Нам треба от сюди. А швидко, то зараз відео має закінчуватись. Так. Йдемо сюди. Тут робимо так. І ми наверху, якщо ви задумувались, як сюди попасти. І тут таке щось. Щось тут непонятно. Якийсь бункер. Там є истребитель. Вау, він так припаркувався. Так, підписники, я хочу подивитися, як він рівно. Оу, так рівно припаркувався. Подивіться, підписники. Чуть в повітрі. Ото я ж. Окей, і на цьому у нас все. З вами був я, Влад Хакер, і всім па-па.